Діяння апостолів, розділ 24. Через 5 днів прибув первосвященник Ананія з кількома старшими та захисником якимсь Тертулом, і обвинувачували Павла перед правителем. Коли його покликали, Тертул почав його винуватити, кажучи: «Великий мир, що ми завдяки тобі зазнаємо, та поліпшення, зроблені передбачливістю твоєю для народу цього, ми їх у всьому наскрізь приймаємо, вельможний Феліксе, з усякою подякою. Та щоб тобі занадто не надокучати, благаю тебе вислухати нас коротко у твоїй ласкавості. Ми переконалися, що чоловік цей – зараза, що між усіма юдеями всього світу збиває колотнечі, і що він – провідник секти Назореїв. Він навіть пробував і храм опоганити, та ми його схопили і хотіли судити за нашим законом. Але тисяцький Лісій надійшов і вирвав його силоміць з наших рук, звелівши його винуватцям з'явитись у тебе. Від нього можеш сам, як схочеш, дізнатися про все, в чому ми його винуємо. Юдеї ж також те ствердили, кажучи, що воно справді так є. Як же намісник дав знак Павлові говорити, цей озвався: «Знаю, що ти багато літ суддя над цим народом, тому й з довір'ям буду себе самого боронити. Можеш розвідатися, що нема більш ніж 12 днів, як я прийшов у Єрусалим на прощу, і що мене не знайдено ні в храмі, ані у синагогах, ані в місті, щоб я сперечався з кимсь чи робив заколот у народі. Та й того, в чому вони перед тобою мене тепер винуватять, вони не можуть доказати. Однак я тобі признаюся в тому, що я, згідно з путтю, яку вони звуть сектою, служу Богові батьків наших і вірую усьому, що написано в законі та в пророків, маючи на Бога надію, яку й вони самі теж мають, що буде воскресіння праведних і неправедних. Тому і я сам стараюсь завжди мати чисту совість перед Богом і перед людьми.
Отож, по багатьох роках я прибув, щоб зробити милість моєму народові і принести жертви. Тому вони мене і знайшли очищеного у храмі, без натовпу і без колотнечі. Це були деякі юдеї з Азії. Їм-то належало б з'явитися перед тобою і обвинуватити мене, коли щось мають проти мене. Або нехай отці принаймні скажуть, який злочин вони знайшли в мені, коли я стояв перед Синедріоном. Якщо, звичайно, не йдеться тут мова про те єдине слово, що я був крикнув, стоячи між ними: «За воскресіння мертвих стою на суді сьогодні перед вами». Фелікс, дуже точно ознайомлений з тим, що стосувалося до путі цієї, відклав їм справу, кажучи: «Як тільки прийде тисяцький Лісій, я розберу вашу справу». І звелів сотникові стерегти Павла, але дати йому полегшу і не боронити нікому з його близьких, щоб йому служили. А через кілька днів прибув Фелікс із Друзілою, своєю жінкою, що була юдейка, покликав Павла і слухав його про віру в Христа Ісуса. Коли ж Павло почав говорити про справедливість, про здержливість та про майбутній суд, Фелікс, злякавшись, мовив: «Тепер іди собі. Як буду мати час, тебе покличу». Він, зрештою, ще сподівався, що від Павла дістане грошей, тому й частенько прикликав його до себе і розмовляв з ним. А як скінчилися 2 роки, Фелікс дістав на наступника Порція Феста. Бажаючи ж юдеям догодити, Фелікс лишив Павла у в'язниці. Перше послання апостола Петра, розділ 4. Отож, тому що Христос страждав тілом, ви теж озбройтесь тією самою думкою. А саме, хто страждав тілом, той перестав грішити, щоб решту часу жити в тілі не за людськими похотями, а за волею Божою. Бо доволі часу минуло на виконування волі поган, тих, що віддавалися розпусті, пристрастям, пияцтву, гульні, напійкам та мерзенній службі ідолів.
І тому вони дивуються, що ви не рветесь разом із ними до того самого багна розпусти, тож зневажають вас. Але за це вони здадуть рахунок тому, хто готовий судити живих і мертвих. На те бо і мертвим проповідувано благовість, щоб суджені за людською волею в тілі, вони жили у Бозі духом. Кінець усьому близько. Будьте мудрі і тверезі, здатні до молитов. Насамперед майте велику любов один до одного, бо любов силу гріхів покриває. Будьте гостинні один до одного, без нарікання. Служіть один одному кожен тим даром, що його прийняв, як добрі домоуправителі різноманітної Божої благодаті. Говоріть лише у глузді Божих слів, служіть лише у дусі тієї сили, яку дає Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і сила по віки вічні. Амінь. Любі, не дивуйтеся тій пожежі, що у вас постає, вам на пробу, немов би з вами вдіялося щось дивне. Але тією мірою, якою берете участь у Христових муках, радійте, щоб і в славному Його з'явленні раділи та веселились. Щасливі ви, коли вас ганьблять за Христове ім'я, бо Дух слави, Дух Божий на вас покоїться. Ніхто з вас нехай не страждає як душогубець або злодій, або злочинець, або як той, хто встряває в чужі справи. Коли ж як християнин, нехай не соромиться, а прославляє Бога цим ім'ям. Бо настав час почати суд від Божого дому. Коли ж він від нас розпочинається, то який кінець буде тих, які не коряться Божій благовісті? І коли праведник ледве спасається, то грішник і безбожник де з'явиться? Тому і ті, які страждають з Божого зізволення, нехай у доброчинності довіряють вірному Творцеві свої душі. Псалом 96.
Співайте Господові нову пісню, співайте Господові, уся земле. Співайте Господові, благословіть Його ім'я, звіщайте день у день Його спасіння. Повідайте між племенами Його славу, між усіма народами Його діла предивні. Бо Господь великий і вельми достойний слави, страшний над усіма богами, бо всі боги поган – то кумири. Господь же створив небо. Велич і краса перед обличчям у нього, сила і слава в його святині. Воздайте Господові сім'ї народів, воздайте Господові славу і силу. Воздайте Господові славу Його імені, принесіть дари і увійдіть у Його двори. Вклонітесь Господові у пишних шатах, тремтіть перед Ним, уся земле. Скажіть між народами: Господь царює. Світ стоїть твердо, не похитнеться, Він судить народи справедливо. Радується небо, і земля хай веселиться, нехай заграє море і його повнота, поле і усе, що на ньому, хай веселяться. Тоді всі дерева в діброві радісно співатимуть перед Господом, бо Він приходить, приходить Він судити землю. І судитиме по справедливості всесвіт, і по своїй вірності народи. Книга Приповідок, розділ 6. Мій сину, коли за ближнього ти поручився, коли дав руку твою за чужого, коли зв'язав себе словами уст своїх, коли піймавсь словами уст власних, вчини, мій сину, ось що, і звільнишся, бо ти попався в руки ближньому твоєму. Іди, смирися, наполягай на твого ближнього. Не дай очам твоїм ні сну, ні дрімоти твоїм повікам. Звільнись, неначе сарна з рук мисливця, і немов та птиця з сильця.
Іди, ледащо, до мурашки, приглянься до її звичаїв, будь розумним. Нема в неї ні начальства, ні назирателя, ані вождя. І літом вона хліб собі готує, у жнива збирає корм свій. Доки лежатимеш, лінивче, коли ти встанеш зо сну свого? Недовго будеш спати, недовго і куняти, недовго будеш, розлігшися, згортати руки. Бо злидні, наче волоцюга, прийдуть на тебе, і недостача, мов муж збройний. Людина розбещена, чоловік безбожний, ходить з неправдивими устами, мружить очі, совгає ногами, подає знаки своїми пальцями. З лихими думами на серці він увесь час злокує, сіє розбрат. Тому на нього нагло надійде погибель. Він вмить буде розбитий, без рятунку. Є шість речей, що Господові огидні, ба й сім, що для душі його осоружні. Горді очі, язик брехливий, руки, що кров безвинну проливають, серце, що кує лихі задуми, ноги, що біжать до зла швидко, фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари. Пильнуй, мій сину, заповіді батька твого, не відкидай навчання матері твоєї. Прив'яжи собі до серця їх назавжди і повісь собі на шию, бо заповідь – то світильник, а навчання – світло, повчальні докори – дорога життя. Коли ходитимеш, вона буде тебе водити, як ляжеш, буде чатувати над тобою, а як пробудешся, буде з тобою розмовляти, щоб зберегти тебе від злої жінки та від облесливості язика чужої. Не пожадай у твоїм серці її вроди, і не давай себе звести її морганням, бо задля повії можна зубожіти до куска хліба, тим часом, як замужня на дороге життя полює. Чи ж можна в пазуху вогню набрати так, щоб одежа не згоріла? Або чи можна по жару ходити так, щоб не обпеклися ноги?
Отак воно з тим, хто до дружини ближнього вчащає. Хто б її не торкнувся, не буде той безвинним. До злодія не ставляться з презирством, якщо вкрав, щоб попоїсти, коли був голодний. Та як упіймають, усемеро заплатить, усе, що має в хаті, мусить він віддати. Хто перелюбствує, тому ума бракує, сам себе губить, хто це чинить. Він стусанів і ганьби набереться, сором його не зітреться ніколи, бо ревнощі запалять лютість у серці мужа, і він не пощадить у день помсти. Ніякого він викупу не прийме, нічим не вдовольниться, хоч би і як ти помножив дари. Книга Ісуса Навина, розділ 16. Далі припав спадок синам Йосифа. Від Йордану навпроти Єрихону, на схід від вод Єрихонських, він здіймався через пустиню вгору до Бетела. Від Бетела, тобто Луза, границя йшла далі і проходила через землю Аркіїв. В Атароті спускалась далі на захід до Яфлетійської границі, до землі нижнього Бетхорону та Гезеру, і кінчалася над морем. Взяли її в спадок сини Йосифа, Манасія та Ефраїм. А земля синів Ефраїма за їхніми родами була така. На схід границею їх спадщини був Атрот-Адар, аж до верхнього Бет-Хорону. Потім границя тягнулась до моря. Міхметат був на півночі, а далі границя завертала на схід до Таанат-Шіло і проходила на схід від Яноха. Потім сходила від Яноха до Атароту та Наарату, стикалась з Єрихоном і кінчалася при Йордані. Від Тапуаху границя йшла на захід до Кана потоку і кінчалась над морем. Це було спадкоємство синів Ефраїма за їхніми родами.
Крім того, виділено з наділу синів Манасії синам Ефраїма міста. Всі ті міста були з селами. Однак вони не вигнали ханаанян, що жили в Гезері, і жили ханааняни між Ефраїмами по цей день, але платили їм данину.